Всім доброго дня, всім привіт! Вітаю вас знову на своєму каналі, і ми продовжуємо проходження ігри Фермер Симулятор 20 на Android, на iPhone, ну так, на такі платформи. Обіцяв в минулім відео показати вже, як я продаю коників, скільки я з них зароблю і скільки. Ну і коротше все решту. <laughs> Але от сталася така фігня, я подумав сам собі, типу, ну от чому я ж не можу взяти і зазняти то, як я далі продовжую проходження. Це ж проходження, це ж не по факту дурно тратити там 10 днів, я за ті 10 днів зможу заробити гроші. І ви скажете, о, він собі, наприклад, там грає без нас, він собі грошей набив. Типу, от зараз труднощі вискакують такі, що нам вівса не хватить і не хватить трави. Зараз ми спочатку поїдемо висипемо. Так, це ми висипали. Зараз я вам покажу. Значить, select. Ага, от, дивіться. Вівса ще би з 3 тони, 4 тони би треба було. Напевно, що. <clears throat> По факту беремо зараз цей трактор, підганяємо. Тим трактором викошуємо траву. Ще добити трави до повного, доки є можливість. Значить, що ми робимо? Дякую, дякую вам всім. Звичайно, хотів всім вам подякувати за те, що підписуєтесь, лайкаєте відео і можете підтримати мене і мій канал. Так, даємо назад чуть-чуть. Так, не забувайте підписуватись. Дальше буде більше, я вам обіцяю кожного разу. Але, ну, самі розумієте, час вільний з'являється не постійно і, так як сказати, переглядайте подовше відео, ну, бачу, дивитесь, стараєтесь, дякую вам за це все. І, в принципі, ви молодці. Я буду підслуховуватись до вас, до ваших якихось порад.
<clears throat> І вже не за горами буде, що я буду проходити вже інакшу ігру. Тобто, як я говорив, що я буду проходити дві ігри. Перша, ну, цю і ще одну. Я скачую собі ще одну якусь ігрушку, я вже знаю яку. Я її скачую, тоді беру і, ну, через день. Один день я проходжу одну ігру, другий день я проходжу другу ігру. Я думаю, це вам буде цікаво подивитись на це все. І так, тут я хотів викосити, тут дуже багато сіна буде. Щоб ми десь відразу не їздили туди-сюди, ми просто там коло своїх полів. Ми тут зараз переїдемося туди назад, викосимо. Так, працівник вже майже. You don't have. Що, серйозно, типу, я купую, типу, поле, то я купую. Блін. Хотів як ліпше, типу, а вийшло так як постійно. Ну та ладно, їдемо зараз в другу сторону. Їдемо сюди. Так, заберемо, напевно, що цього трактора. Заберемо цього трактора на поле. З поля, то есть. Блін, на поле. Перепрошую. І будемо косили тут же само туди і косили. Нам ще треба посіяти приблизно хоча б одне поле з вівсом, тому що нам вівса не вистачає. Що ж ти робиш? Оп. Нечайно. Так. <clears throat> Косимо травичку. Поки ми її зібрали, поки що пройшло купа часу, і от вона вже знову висока. І вже знову можна нормально косити. Ну, думаю, зараз чуть-чуть більше викосимо, так би вже з запасом було трави. Так, розвертаємося. Ну, не знаю, ну, блін. Знаєте, по факті мені ця ігра дуже сильно подобається. Не знаю, я вже змалку граю на ігри на ПК, ігри на телефоні, всякі якісь там, наприклад, стрілялки, броділки, багато, ну, всяких стратегій, багато всього я грав і, ну, найбільше, не знаю, більше саме залипаю, це всякі симулятори. Симулятори. Ну, не знаю, чого так виходить, можливо, через те, що, ну, от, наприклад, брати якусь ігру на проходження, там, наприклад, Far Cry, ще яку можна взяти.
Зараз, секундочку. Так, ось тут. Far Cry, яка ще ігра така була? Call of Duty. Ну, проходиш повністю всю сюжетку і все. І далі, ну, смисл далі грати, якщо ти далі вже, типу, там немає що там робити, наприклад. Ну, тут виходить прикольно. Тут сам собі розвиваєш, вибираєш шлях, який, з чого починати, як починати ігру, як проходити її саме. Ти сам собі вибираєш. Ну, на ПК трошки, зараз 2022 вийшла на ПКшці. І там набагато більше функцій. Набагато більше функцій. Ну, мені просто зараз моє залізо, тобто мій ПК, що я роблю? Мій ПК зараз не дозволяє грати 2022 ферму, я би її знімав і на ПК, типу, проходження. Ну, знімати якусь там 19-ту чи 17-ту ферму. Так, 17-ту. Ну, коротше, смислу я не бачу через те, що зараз в 2022 дуже великий функціонал. І досить цікаво його проходити, і всі перегляди є, все грає, коротше. Так. Ну, не забувайте, не забувайте, поставте, будь ласочка, лайкчик. Підпишіться, будь ласочка, на канал, переглядайте відео якомога довше. Я розумію, що я випускаю трохи задовгі відео, трошки нудно вам дивитись. Ну, думаю, хочу, щоб ви змогли мене підтримати. А таким чином ви мене підтримуєте якомога більше, якомога сильніше, можна сказати. Так що я стараюсь для вас, постарайтесь, будь ласка, для мене переглянути якомога довше відео. І я буду радий. Так, комбайн вже стоїть. Побігли. Бігом. Так. Зараз ми засипемо. Вигрузимо комбайну. Вигрузимо комбайну. Думаю, мішати не буде тут трактор. Цей хлопака закінчив роботу, перекладаємо його на друге поле. Працювати, сіяти я ще не сію поки що, через те, що в мене бракує трохи техніки. Зараз вже відвезу сіно коникам, і тоді можна буде сіяти. Цим вже червоного трактора покладу, через те, що я хочу, в принципі, купити нову сівалку, яка буде більш ширша, потужніша, і мені потрібно буде більше кінських сил. А цей червоний трактор має саме більше кінських сил на даний момент. На даний момент.
<clears throat> Ну, далі, в принципі, я думаю, і комбайну купимо другу, і трактор другий купимо, якийсь помощніший, якогось джондірчика собі, щоб мати вже на серйозні такі роботи. Так, вже ще трошки буде новий день і потрібно буде знову об'їжджати, я це зроблю. Повернусь до вас, коли це зроблю. Якось так. Травичка росте на очах, як бачите. Я дуже багато травички викосив, а нехай буде. Позбираємо зараз плюс-мінус максимум, по максимуму скільки можна. Думаю, можливо, зараз продамо прицеп сої і купимо ворошилочку, щоб нам швидше було збирати цю траву саму, саме сіно. Можна сказати, ну, та як можна, таке, кажу, сіно, щоб збирати. Так. Останній проходик. Секундочку. Останній, напевно, що буде останній проходик. Ще разок перейдуся моментом. Мені здається, що там трошки залишив. Та там взагалі зовсім чуть-чуть. Так. Відчіпаємо ворошилочку нашу. І дивимося, скільки буде коштувати ворошилка. Тобто валкувач. Валкувачі у нас тут 23 тисячі такий, 30 тисяч такий. От такий мені якраз пасував. 62 тисячі, 30 тисяч. Я не знаю, чи я зароблю 30 тисяч з одного прицепа сої. Але, в принципі, ціна на сою у нас соя півтора тисячі, 1800 є от. Є от 1800, ще й недалеко. Можемо їхати вже відвезти, подивимося, скільки у нас там получиться з цього прицепчика неповного грошей. Можливо, і почекаємо зараз ще так, зберемо вже як є, а потім вже будемо купувати ворошилочку, щоб полегшити нам роботу з сіном. Так що там наші коники. Ага, я б ще хотів вам показати. От дивіться, зараз коштує ціна на коника. Секундочку, ціна на коника коштує.
2986. Зараз після вечері, після опівдня, опівночі, точніше, буде збільшена ціна. Ну, ще трошки, я так думаю, і зараз буде вже опівніч. Так, висипаємо. Висипаємо. Такі назбирав я трохи трави, скільки от мені мого терпіння вистачило на те, щоб назбирати. Я, напевно, що вже поприбираю тут, коли буде валкувач. Так, хочу показати. Бачите, по нулях. Тепер вже ці коники коштують 6935 доларів. Чи 9 тисяч. Секундочку. А, 6 тисяч. Ну ладно, 6 так 6 тисяч, боже мій. Подумаєш. Зараз ми відвеземо сіно і беремося до роботи далі. Будемо сіяли. Будемо сіяти. Так, секунда. Секунда. Ну, я вже пооб'їжджаю коників і туди вже продовжу зйомку відео. Буду показувати вам самі більш прикольні моменти, можна так сказати. Щоб не загружати вас і, ну, щоб все було нормально. Не загружати вас додатковою інформацією. Так. Так, приганяємо трактор на місце. Забираємо з комбайни остатки сої, які, напевно, що вже не будемо. Так, не будемо нікуди вести через те, що мало. А може і відвеземо, продамо. Будемо зараз бачити. Так, в принципі, цей завершив, цей дозавершує. Нам ще залишається тільки коники. Оп. Скакати сьогодні. Їх так буде потрібно кожного дня на протязі 10 днів, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Можливо, я і помиляюсь. Можливо, і не помиляюсь. Ну, дуже цікаве <laughs> заняття село, але просто приносить нормальні гроші, можна сказати, і на цім можна буде заробити. Далі в перспективі хочу 4 або 5 коників зразу купувати. Можна і 6. 6, по-моєму, максимум буде.
І на них можна буде заробити досить нормальну суму грошей і досить швидко підняти свій бізнес на вищу ланку продуктивності в ігрі. Які я розумні слова знаю. Так, в принципі, 40%. Там один вже тракторист завершив свою роботу. Розтягувати відео не хочу, хочу хоча б хоч 20 хвилин, щоб було відео, через те, що вам я на 40 хвилин минуле відео зазняв. Якщо ви зараз приєдналися до нас, пропоную вам переглянути все спочатку, повністю всі відео, щоб зрозуміти, чим ми тут займаємось і як ми саме проходимо цю ігру. В минулому відео я зняв взагалі на 40 хвилин, мало хто його подивився, мало хто його повністю переглянув. Дякую тим, хто переглянув. Буду старатися трошки менше, стисліше робити відоси, більше інформації показувати, розказувати. І ну, думаю, що буде все нормально, все добре в нас. І так далі будемо працювати. В принципі, зараз, секундочку, я ще секунду перекладаю. Так, все, ми цього коника повністю оббігали. Так, тут комбайну забираємо. Комбайну забираємо, покладемо її отут. Секунду. Так, поклали її тут. Тут сіється в нас овес, бо в нас вівса мало. А цей трактор тепер у нас на обробітку землі. Цей трактор у нас тепер на обробітку землі. Кладемо його далі. І, в принципі, можна завершувати, можна сказати, це відео. Дякую всім за перегляд. Зустрінемось завтра. Ми сою змолотили. Сою ми змолотили, продали, щось трошки заробили. Обскакали майже всіх коників, зараз ще два коники обскачемо і вже буде по роботі на сьогодні. Не буду вас тримати, не буду вам сідати на вуха, розказувати всякі історії. Просто хочу попробувати коротше відео, де якість ніби вже краща. Коротше відео закидати і тоді побачу, що буде з підписчиками. Дякую, що підписались.
Не забувайте за лайк, за дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Далі буде більше проходжень. Я просто тільки починаю, розпізнаю почву, роззнаю, як, що, як, куди знімати, як, що, куди викладати, щоб воно хоч трошки подобалось і заходило людям, щоб люди переглядали. Дякую, дякую, дякую за всі лайки, що ви поклали. Дякую за те, що підписались. Чекаю вас завтра на своєму каналі. Завтра виходить нове відео. Будемо старатися тепер випускати кожного дня. Все, до побачення вам.